В Норфі ми закупилися на 27 євро. Вони такі дуже дивні. Зараз ми будемо з вами готувати просто дуже смачні стегна. Ми живемо прямо біля порту, вон там вже порт. Всім добрий ранок. Сьогодні вже 1 жовтня. Всіх вітаю. Ми тут з Миколою дивимося вже сьому серію Wednesday. Зараз допиваємо нашу кавуську і підемо за продуктами. Кажу вам обов'язково, що ми купимо. І буде такий невеличкий unpacking продуктів. Ми йдемо на зупинку і зараз поїдемо в торговий центр. І будемо там дещо забирати. Але я поки що не скажу, що це буде. Ви вже побачите це, коли я буду робити unpacking. І ще хочу зайти сьогодні все ж таки ще раз у продуктовий, зняти вам, що ми будемо брати вже з цінами, з оглядом продуктів. І я думаю, що це, в принципі, буде цікаво. Нам треба он туди. Вона така маленька, я, якщо чесно, думала, що вона буде трошки більше, але все одно мені дуже цікаво, як вона взагалі працює, як користуватися цією штукою, але я не знаю, відкрию або сьогодні, або вже на свій день народження, бо це подарунок на день народження, який прийшов на тиждень раніше. І це електронна книга. А это мы не берем? М'ясо, овочі, фрукти і яйця. Сьогодні ціни будуть на ось цю категорію продуктів. Сливки по євро 99.
Кам'яні.
Що, реально? Да, вони реально дуже тверді, прям взагалі, ну, не берем. Не берем.
Беремо виноград, він коштує 2,69 за кілограм. Ось. Коля сказав, що він смачний. Ще я хочу взяти яблучок, вони якраз по знижці за євро 89, саме ось ці. Я думаю, що вони будуть смачні. Ми візьмемо пару штучок, та я думаю, норм.
Євро 7.
Моркву беремо. Я думаю, що можна взяти декілька штучок, але вони якісь такі, якщо чесно, трошечки дивні. Взагалі мене тут дуже дивує, що в них морква завжди помита. Я не знаю, може це у всіх магазинах, а може ні. Але поки що те, що я бачу, це те, що вона завжди помита. Це на розмір лука. Ой, я його навіть підняти не можу, бо він просто величезний. От. <laughs> Такі прикольні гарбузики. Ви коли-небудь такі бачили?
На Геловін.
Я ні, я не бачила ніколи. Вони такі дуже дивні.
Декоративні.
<laughs> Ми вперше у цій великій Максимі, і вибір тут реально великий, я вам скажу. Тут прям дуже багато всього, і овочів, і фруктів, і ось помідори, і помідори, які нам треба. Дивіться, ось ці взагалі прикольні такі. Цікаві, як домашні прям. Такий прикольний відділ тут є, тут вже порізані фруктики. Це взагалі класно. Класно, що таке є. Фініки ще є.
Джинджер.
Це типу шоти такі. Шоти полуниці за 4 євро. Беремо огурчики, вони коштують 2, та огурки 2,49 євро. Взагалі це дуже великий магазин. Я прям в шоці, якщо чесно. Я не думала, що тут буде настільки великий вибір всього. Що покажу ще раз, бо ми перший раз тут, саме у цій Максимі. І реально продуктів дуже багато, вони дуже різні всі. І дуже багато відділів. І не знаю, я просто в шоці. Я таких великих супермаркетів тут, в Клайпеді, ще не бачила. Це перший раз, що він прям такий величезний. М'ясо тут вибір також реально великий, але ми нічого тут не обрали, бо нам щось не подобається тут м'ясо якось. Тому підемо, мабуть, у Lidl або в Норфу і вже там щось купимо, я вам покажу. Ще мене тут дуже дивує, це каштани. Вони, напевно, смажені.
Ні, сири.
Я ніколи не...
Я ніколи не куштувала, не пробувала, не знаю, які вони на смак, але, ну, бачите, продають. Ще гарбузики декоративні, вони дуже-дуже-дуже дивні. Особливо ось це, мене воно прям пугає. Та воно все дивне насправді. А це мені подобається. Таке прикольне. <laughs> Є якісь прикольні такі штучки японські. Прям такий рядок.
Маршмеллоу, моті.
Ну, прикольно, там також. Дуже великий вибір молочної продукції. Я це не один раз вже помічала. Тут навіть є з козиного молока продукція, і безлактозна, і всяка різна. Є ще така штучка. <laughs> Є навіть кіткати різні. Я такі бачила, якщо чесно, тільки у блогерів.
О.
Це з матчею. Прикол. Ми прямо тут застрягли в цьому відділі, бо тут прям багато всяких приколюшок. Карточку зараз. Ми заходимо в Максимум. І тут обираємо ось цю штуку. У мене не вийшло просканувати QR-код, але я зчитувачем QR-коду зісканувала ось це, і моя карта пройшла. Ще у нас є ось така карточка. Зараз ми нею проплатимо наші покупки. Все. Це нам видала організація, як вона там?
Червоний хрест.
Ну, да, типу Червоний Хрест, і там вони видають такі карточки тим людям, які тільки приїхали в Клайпеду. Вони там на 50 євро. Ось нам видали такий чек. Великий чек у мене в телефоні, ось нам видали маленький. Тут ось пишеться залишок на ось цьому купоні. Зараз. Ось тут пишеться залишок. 15,40 євро ми тільки що витратили. 34,60 у нас залишилось, бо нам видали цю карточку на 50 євро. Ну що, ми скупилися на 15,40 євро. Це вже з урахуванням цієї картки, з урахуванням всіх знижок, які врахувалися. Я думаю, що було би десь 20-25 євро, якщо б у нас не було оцієї карточки знижечної. Але ось така ціна вийшла. І це ми не купили м'ясо, яйця. Тобто ми суто овочі, фрукти і трошки якихось японських вкусняшок. Все. Ось, ну, ціни такі.
Такі тут, звичайно, дорожчі, ніж в Україні, але якість продуктів тут також, ну, нормальна, в принципі. Курятини тут дуже мало. Я ще не знаю, з чим це пов'язано, але курятини реально мало. Тобто, в основному тут свинина, яку я не дуже їм, не дуже люблю. Ось, але, ну, смачно. І фрукти класні, і овочі також класні. Єдине, що в Лідлі овочі, фрукти мені не сподобалися взагалі. Вони там просто жахливої якості. Ну, взагалі просто бан. No. А от в Максимі, в Ікі дуже класні овочі. Поки що мені прям подобаються вони і в Максимі, і в Ікі. В Рімі ми ще не закупалися. Ось в Лідлі мені не сподобалося. В Норфі, Норфа також мені, якщо чесно, не прям що дуже подобається, але там деякі продукти дешевші, наприклад, яйця, по які ми туди підемо. М'ясо також там купимо.
Хорошая лайма. А с миндалем есть?
Наш казак. Як бачите, в Лідлі Норфі ми купили дуже багато. Ось це все Lidl плюс Норфа, тобто яйця, ось це, ось це, потім ось це ми купили у Норфі. Все інше, тобто м'ясо, оливки, ось ця, ось ця, ось ця, оце, оце ми купили в Лідлі. До речі, перший раз бачу таку упаковку, де 12 яєць. Ще ми купили в Норфі сковорідку. Ось. Ще ми купили шпинатик. Будемо робити песто соус. І не знаю, як це вийде, але думаю, що буде смачно. В Норфі ми закупилися на 27 євро. В Лідлі наче на 15 чи на 13. Я вставлю відео, там буде видно.
Чек чебурек.
Я не зняла, як ми скупилися продуктами. Ми скупалися сьогодні в Ікі. Він прямо біля нашого дому. Ось. Зараз у нас буде розпаковочка продуктів. Вийшло в нас продуктів на 10 євро. Що ми купили? Помідори, огурчики, морква, цибулька. І те, заради чого ми взагалі ходили в магазин, це Оп, оп. Зараз ми будемо з вами готувати просто дуже смачні стегна. Що нам знадобиться для цього рецепту? Стегна. Я буду брати одну цибулинку, вона в мене така середнього розміру, не дуже велика, але й не маленька. Один невеличкий помідор, але це за бажанням. І буду використовувати одну морквину. Зі спецій в мене це буде сушений чесник, приправа для курки, просто найперше, яку побачила в магазині, і трошечки хмелі сунелі, зовсім-зовсім трошки. Ну і сіль за смаком. І посуда з товстим дном у мене це цептер. Зараз я поріжу кубиками моркву, поріжу якось, не знаю ще як, лук, і просто закину це в нашу кастрюльку сковорідку. Я просто додаю моркву і лучок і кидаю туди помідорчик. Я залишаю тушкуватися овочі приблизно хвилин на 10, просто закриваю кришкою, воно там само собі щось робить, і так десь хвилинок 10. Зараз я хочу трошки замаринувати наше м'ясце, щоб воно було смачніше. Буду робити це прямо тут. І тепер просто на ось ці овочі, на таку подушечку я буду класти наше м'ясце. Ось так і залишаю. Також десь хвилинок через 15 я перевірю, як воно взагалі тут себе почуває, переверну. Поки що залишаю так десь на 15 хвилин. Вже пройшло, напевно, хвилин 15. І поки що все у нас виглядає ось так. Зараз я його просто переверну. І я думаю, що ще хвилинок 10, можливо, воно так покипить, може десь, ну да, десь так. І я його просто вимкну, воно буде так собі доходити. Тут у мене ще стоїть гречка. Обожнюю її. І ось така в нас буде вечеря. Ну що, добрий вечір. Цей влог вийшов дуже насичений на продуктовий шопінг. Мені настільки хотілося показати тут продукти, бо коли ми тільки сюди приїхали, мене прям дуже дивували магазини і цінами, і продукцією. Особливо, знову про це говорю, м'ясо – це моя біль. Курятина, бо ми звикли її їсти багато кожного дня на кожен прийом їжі. Це курятина, обов'язково тут її Мало. Ну, хотіла сказати, немає, але вона є, просто її мало. І, ну, це для мене трошки дивно, але, ну, окей. <laughs> Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися цей влог. Якщо так, то пишіть про це в коментарях і ставте лайки.